Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Мене зараз запитують, що далі буде. Після того, як я передбачив, що Байден і його адміністрація буде допомагати останні місяці Україні, надасть допомогу, а тим більше після санкцій, які Америка відносно зробила, відносно Росії. І Росія втрачає зараз економічне фінансове становище. Ну, передбачають іноземці, фінансисти і економісти, що в кінці літа, на початку осені Росія зазнає кризи економічної і фінансової. І враховуючи те, що то і люди бажають, хочуть знати, як далі буде ситуація складатися в Україні і в світі, особливо по Україні. Ну що, хочу сказати, ті санкції, які Америка відносно Росії прийняла, воно зразу дало результат. Вчора президент Ірану на переговорах з Росією, з Путіном, не визнав Крим і областя українські, які зараз загарбала Росія, не визнав за Росію, а він далі підтримує ту ситуацію, що то є Крим і областя всі є Україні. Так що така ситуація. То раз. Друга ситуація. Допомога вона вплинула і санкції впливають на Росію. Так що становище економічне і так далі, воно буде впливати і в подальшому. І тому Путін зараз стремиться, щоб ті переговори відбулися і мирна домовленість була підписана. Але враховуючи те, що він хоче на його так, як він думає собі, але так, як він думає, так не хоче ні Америка, тим більше Україна. І були, ясно, закулісні розмови, неофіційні, закулісні розмови були між делегацією Путіна і делегацією Трампа до Нового року, але я так зрозумів, що у них не склалося порозуміння і, коротше, нічого не вийшло. Але так, як я в попередніх минулих дописах говорив про те, що офіційно нічого не може відбутися до 20 січня, а після 20 січня так може відбутися і офіційні переговори між Путіним чи там Трампом, Росією, Америку, но не Україною. Чомусь Україну вони... От чому той не приїхав представник Трампа в Україну і мав їхати ще в Рим, Європу і в Росію, він не приїхав, бо тому що ще нема тих умов, і плюс до того, що офіційно нічого не може Трамп зараз приймати. А буде приймати після 20 січня, коли повністю наступить повноваження президента. Так що до 20 січня зараз маємо пару днів затишшя, але, бачите, Америка зараз має, ну, з Україною затишшя, а от, наприклад, Німеччина допомогла, надала новий пакет допомоги збройний, так само і Польща надала, але ще тим більше, що Німеччина буде свої установки противоздушної оборони розміщати на границі Польщі і України. Так що частину Західної України, маю на увазі там Львів, Волинську область, будуть достатні ті установки прикривати небо над цими областями, якраз на границі України і Польщі. Ну і ті пакети, що вчора Німеччина надала, а сьогодні Польща надає. Так що зброї достатньо, тим більше, що Байден і його адміністрація надали скільки зброї, що буде достатньо на 25 рік. Так що от такі новини. А особливо я вам скажу, чим воно каже, відповісти на ті питання, що люди задають. Перше, зараз ті переговори відбудуться, ну ясно, що після 20 січня, і десь на протязі, ну, літа, до весни, літа, може щось буде передбачено. Але, розумієте, тут яка ситуація? Але має бути, враховувати інтереси України, а інтереси України які саме? Границі недоторкані в межах 91-го року. Крапка. Так що так, то одне. Друга ситуація, і всюди має приймати переговори Україна. Ну і тепер зараз в соціальних мережах всюди поширюються там рейтинги, хто там на президента буде йти в Україні і так далі. Ясно, що вибор, і після того, як буде перемир'я, буде мир. Ну, перемир'я, бо миру не буде, бо ще Путін і його команда, ті остатки російські, вони ясно, що не будуть старатися ніяких, ну, маю на увазі в інтересах України, а буде в інтересах, вони будуть робити все, щоб максимум відірвати щось України, якийсь кусок території. Але того не буде. Я думаю, що світ і так далі, ясно, що як він визнав межі 91-го року України, цілісність, територіальну цілісність, так що воно має бути в межі 91-го року.
А відносно виборів, ясно, що вибори Америка і інші країни, ну, Європейського Союзу захочуть, щоб після того, як буде мир в Україні або перемир'я, будуть вибори. Вибори, ясно, що там через пару місяців, через півроку можуть відбутися вибори. Так що зараз там рейтинги і так далі. Я рахую, що на вибори, які будуть, а я думаю, що рано чи пізно будуть, от ті президенти, ті прем'єри, які себе зганьбили перед Україною і українцями, їм не місце далі владі. Так і іншим тим чиновникам, які були при владі, і до чого довели Україну. Так що будьте зі мною, давайте коментарі, поширюйте, ставте лайки, будьте здорові та щасливі. До зустрічі! З вами був Богдан Гавриляк.